Так, слова, які ви знаєте, ось вони, але вимовляєте, скоріш за все, неправильно. Мене звати Кирило Макашов. Сподіваюсь, вам сподобається в мене на каналі, і ви підпишетесь, тому що я йду до мільйона підписників на каналі про вивчення англійської мови. Не знаю, чи це можливо на україномовну аудиторію, але спробуємо це зробити. Я знімаю welcome to my channel, як то кажуть. Я знімаю в себе вдома, ось тут без суперкамери, просто зі своєю дошкою. Мені так легше пояснювати і нічого вас не відволікає. В мене є безкоштовний урок, якщо хочете, приходьте, реєстрація нижче буде за посиланням. І також, хто хоче навчатися в мене, також можна заповнити заявку. Коротше, сьогодні про що? Слова, які ми знаємо, але всі, більшість людей вимовляють їх все ж таки неправильно. Я це почав помічати в студентах, тому хочу і наголосити, і показати вам. Дивіться, ви ці слова 100% знаєте. Камера, шоколад, кожен, пам'ять, інший, цікавий. Ви ж знаєте. Ну, camera, ну що тут не знати. Але ми у вимові, читаючи ось це все, хочемо повторити все, як написано. Camera, chocolate, every, memory, different, interesting. Це те, що робить наше україномовне вухо і голова. Вона бачить, вона читає, тому що в українській, що написано, то й прочитано. Чітко і зрозуміло. Але навіть в таких простих словах ми робимо помилочки. Тому що насправді camera читається не camera, а ось так. Cam-ra. Camera. І ця штука називається schwa reduction. Це коли у словах, у звичайній вимові звичайних людей у житті, які розмовляють там 90% людей, прибираються слабкі ненаголошені звуки, точніше склади. Тут наголос іде camera, тому далі в нас ненаголошений склад. І тут стоїть schwa звук, який звучить як a, camera, і він прибирається, його там немає. Так само і в chocolate. Це не chocolate, це всього лише два склади. Ми пишемо cho, sorry, cho, к, і потім let. Chocolate, sorry за мій почерк, але a little bit хромає. Chocolate. Chocolate, а не chocolate. Так само every, ви здогадуєтесь, що це просто every, а не every. Так само memory, <clears throat> на ваше здивування, але також memory, а не memory. Так само different, це не different, це знов таки два склади. Diff і rent.
Different, different, different. Прибирається слабкий ненаголошений звук, точніше склад ось цей. Different нема. Все. І також interesting, не interesting, а interesting. Interesting. Без ось цього. Interesting. Interesting. І виходить, що це не camera, chocolate, every memory. Це camera, chocolate, every memory, different, interesting. Цікаво? Цікаво. Давайте ще слова. Далі продовжуємо за тією ж логікою. Наприклад, favorite скорочується до favorite. Favorite. І ми не читаємо. Зараз я десь ховаю це. Ми не читаємо ось цю штуку. Fave. Ось це прибираємо. Далі comfortable. Ми ж не з Індії. Це не comfortable, це навіть не comfortable, а comfortable. І пишемо, ну, пишемо ми так, але читаємо, наприклад, K, M, F, T, B, L. Comfortable. Comfortable. Так само vegetable. Ми не читаємо vegetable. Це vegetable. І в скороченому варіанті. Vegetable. Це те, як дійсно більшість носіїв у своєму житті будуть ці слова вимовляти, і ви їх будете чути. Хоча вам буде здаватися, що там є звук, його там немає насправді. Далі basically ні. Ми прибираємо basic, прибираємо ось цей А в нас, і в нас пропадає склад, і ми читаємо basically. Ось так. Basically. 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 Далі generally. Generally. Знов таки вилітає generally, і ми читаємо просто. Generally. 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 Та? Favorite – улюблений, comfortable – комфортний, vegetable – овоч, basically – це по суті, і generally – в основному. Окей, ще список слів даю останній. Текіла.
І останній списочок слів фінальний я вам даю. Як ви думали? Library, яке ви все знаєте, скоріш за все, це та бібліотека. Це не library. Ми будемо читати лише тільки ось це. Lib і re. Ось це взагалі вилітає. І в нас тут виходить чисто так. Lib, re, library, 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 library. Чому так відбувається? Тому що коли ми швидко розмовляємо у звичайному житті, сказати library, library занадто складно. І мова хоче йти в сторону спрощення завжди. Англійська спрощується. І тут все робиться для того, щоб спростити. Тому, щоб не вимовляти library, library, і у роті не було цього, вони кажуть library, їм цього достатньо. Далі ordinary, яке ви знаєте, да? Це звичайний ordinary. Це не ordinary, це ordinary. Ми прибираємо ось цей ненаголошений склад. І виходить ordinary. Якщо вам цікаво, чому я не читаю цю R, як в американській ordinary, я можу про це розповісти. Я розповідав, у мене на каналі навіть, по-моєму, відос є, але якщо цікаво, я можу розповісти. Окей, dictionary. Знов таки, що відбувається? Dictionary. Ми не читаємо ось тут. Пам-пам, пам-пам, пам-пам. Прибираємо dictionary і виходить diction. Dictionary. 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 Так само average. Ми що робимо? Average. Now ми читаємо average. Тут прибираємо ненаголошений. І читаємо це як average. Average, average, average. І ось тут також цікаво з probably. Probably, probably. Але у житті, у швидкій вимові звичайних людей вони це так не вимовляють. А як? Probably. Прибирається ба. І це буде звучати, ну, якщо, звісно, вони не вимовляють повільно, або, можливо, це ситуація вимагає вимовити саме probably. А просто люди, просто, як от я, ви, ти, ми і так далі. Вони це читають як oh, sorry, оп. Probably. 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 Точніше, ось так. Probably. Угу. Probably. Probably.
Library, ordinary, dictionary, average, probably. І ось це буде звичайна вимова справжніх людей, а не просто словника. Словник прикольно, ви там знайдете транскрипції і ті, що я сьогодні давав, вимову якої ви не знали. І також ви знайдете іншу транскрипцію, де такий schwa перегорнутий е, точніше і, да, якщо англійською він перегорнутий, schwa звук. Він написаний таким маленьким-маленьким. Це означає, що він там може не вимовлятися. Ось, для перевірки вимови можете користуватись Cambridge Dictionary, подивитись в Гуглі, там завжди класно перевіряти вимову. Дякую, що сьогодні були. Якщо було цікаво, лайк, підписка, коментар, що-небудь, щоб підтримати канал і мій шлях до мільйону підписників. І приходьте обов'язково навчатися, ми класно навчаємо в школі. На безкоштовний урок приходьте також та й пишіть свої думки взагалі, що б вам хотілося ще бачити на моєму каналі. Alright, побачимося на наступних уроках.